Що ти зробив з бійцями?
Те, що заслужили. Історія рухається до фіналу. І він буде добрим. Прямо як у казці. До речі, хочеш послухати мою?
Давай, розповідай. Може, хоч так зрозумію, що тут взагалі відбувається.
Ну так ось. Жили у затоні два друга, два сталкери. Один на гітарі грав, а другий ходив похмурий, як туча. Почули вони одного разу, що під ЧАЕС є клондайк артефактів. Прийшли до знайомих солдатиків, прикупили ключ від того місця. Пробралися під ЧАЕС, а артефактів немає. Тільки радіація шалена. Ну і вирішив похмурий сталкер, що антираду на двох не вистачить, і вистрілив у гітариста.